Привіт! В даній серії відео хочу розглянути такий інструмент розробки, як Symfony Framework. Що таке Symfony? Це одночасно і фреймворк для вебу і CLI, і набір незалежних компонентів, багато з яких використовуються в інших популярних фреймворках, CMS і бібліотеках. Я обожнюю Symfony. Фреймворк дозволяє писати гнучкий код, який можна довго підтримувати, при цьому має багато корисних штук для швидкої розробки. Тому я хотів би зробити внесок в популяризацію інструменту серед українських розробників. В цих відео ми будемо робити акцент не на гнучкості, а розглянемо, що фреймворк пропонує для швидкого запуску мінімального продукту. Зробимо простий веб-додаток todo list, зробимо API і будемо робити інші речі, які покажуть наближену до реальності на роботі розробку, і подивимось, як це виглядає в екосистемі Symfony. Перед початком роботи у вас має бути встановлений локально PHP і Composer. Далі пропоную поставити Symfony CLI. Це не обов'язково, можна працювати і через Composer, але дає набір зручних команд для створення і керування проектом. Встановіть відповідно до своєї операційної системи. У мене інструмент уже встановлений, тому можна перейти в термінал і створити новий проект за допомогою команди Symfony New. Передаємо аргумент WebApp. Цей аргумент каже Symfony поставити додаткові залежності для класичного веб-додатку. Без цього аргументу ми створимо мінімалістичний скелетон для мікросервісу. Наступним аргументом ми вказуємо назву нашого проекту. Це буде todo list. Проект створено, тепер ми можемо перейти в нього і за допомогою команди Symfony Server Start запустити локальний веб-сервер. Сервер запущено і за адресою 127.0.0.1, що є нашим локалхостом, на порту 8000 має бути доступна сторінка привітання. Отже, в цьому відео ми коротко проговорили, що таке Symfony Framework, високорівневий план нашого додатку і створили проект за допомогою Symfony CLI.